Доброго дня, колеги. Як і кожен із вас, я також хотів висловити слова нашій вдячності Збройним силам України. От, волонтерам і, по суті, кожному з нас, кожному з вас за те, що ми е, сприяємо, наближаємо перемогу нашу, як можемо. А також я хочу подякувати організаторам цього заходу, Володимиру Олександровичу, Віталію Григоровичу, Любові Петрівні, організаційному комітету. Це дуже приємно знаходитись в стінах цього університету, це дуже приємно бути на полтавській землі, вона для мене є рідною, тому що я тут працював більше шести років. І це дуже приємно бачити, що університет іде в ногу часом і з'являється відповідне нафтогазове обладнання, яке дуже важливе. Чому? Тому що, будучи студентом, я пам'ятаю, що вчив перший курс, що таке сепаратор, не розуміючи, що це таке, і аж на другому курсі побачив, що це дійсно таке, і вчив заново. Тому е, сьогоднішній е, буровий верстат, який було презентовано, це є, на мою думку, дуже великий здобуток для студентів в плані підготовки кращих фахівців галузі. Мене звати Юрій Мороз, я маю честь цього року представляти і бути керівником такої добре знаної організації, як S P E. І сьогоднішня тема була вибрана доречно, це S P E як інструмент для ефективної роботи галузі. Чому? Тому що S P E дуже добре відома міжнародна організація. Всі про неї дуже добре знають, всі нею користуються. І тут тільки від нас залежить, наскільки ми ефективно будемо використовувати цей ресурс для того, щоб покращити галузь. У мене е, виникло питання, от, е, хто з вас не знає, що таке S P E? Угу. Дві людини. Значить, моя присутність тут доречна. Ми будемо рухатись далі. У мене друге питання. Доволі таки цікаве буде. Як ви думаєте, коли була заснована організація S P E в світі? От, до речі, хто скаже правильну назву, цього року від нас буде подарунок в плані, певний подарунок в плані там, або кружка, або ще щось. Тобто ми придумаємо. Які у вас варіанти? Який? А, холодно, вище. А, одна із версій правильна, але там швидше було.
Нижче.
двадцять п'ять. тисяча дев'ятсот двадцять тисяча дев'ятсот сімнадцять.
Нижче. Нижче.
тисяча дев'ятсот.
Вище. Вище.
В общем, без
Хто сказав тринадцятий? Да, ви, ви перемогли, подарунок буде для вас обов'язково. тисяча дев'ятсот тринадцятий. В Україні ця організація, ми її заснували в дві тисячі чотирнадцятому році. По суті, сто один рік. Получається питання, що, що ми робили ці сто один рік? Чому, чому не заснували цю організацію в Україні? А, можна по-іншому задати питання. От все-таки незалежність ми здобули в дев'яносто першому році і а, дев'яносто перший, по суті, дві тисячі чотирнадцятий рік а, теж, виходить, це двадцять, двадцять три роки. Тож, чому ми не заснували цю організацію ще тоді, да, коли багато країн, в тому числі і ті, які знаходились в Радянському Союзі, якраз в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках вони стали чле-, членами цієї спільноти, і ця спільнота з'явилася в їхніх країнах. А що ми можемо сказати про SPE зараз? SPE зараз це є найбільша а, професійна спільнота з індивідуальним членством. Вона є унікальною. Чому унікальною? Тому що дає можливості професійного нетворкінгу як на локальному, так і міжнародному рівні. От, а також є ресурсом міжнародно визнаної інформації, і ці ресурси SPE, вони наведені тут, ними можна користуватися.
Давайте появиться.
Це, по суті, наша програма локальна, яка, що ми проводимо зараз в Україні, які заходи ми проводимо. І ми започаткували подкаст, це, до речі, проєкт Наталії Гудевич, яка зараз у нас в секції знаходиться. Для чого подкасти? Подкасти для того, щоб професіонали, які вже пройшли певний шлях розвитку в галузі, прийшли і поділилися своїм досвідом з більш молодими фахівцями, які працюють і потребують порад, знань і так далі. Так само це онлайн-зустрічі і так само це нетворкінг-зустрічі, які ми проводили з різними е, людьми. У мене наступне питання. Хто з вас готовий бути нашим наступним спікером для того, щоб ви змогли поділитися досвідом е, з, ну, з людьми, студентами, з іншими компаніями і так далі? Є в нас такі бажаючі? Раз, два, три. А якщо будуть подарунки? Чотири. Окей. Так, рухаємося тоді далі. Нещодавно ми вийшли на новий, новий, по суті, рівень, це в плані організації воркшопів. Для чого робляться воркшопи? Перший ми провели воркшоп для того, щоб зрозуміти, які саме програми ми повинні робити для того, щоб наша організація Давала саме ті програми, які необхідні вам для вашого професійного зростання, і щоб вам це було цікаво, щоб ви проходили. І друге, ми недавно провели професійний воркшоп S P E, де прийняло участь тридцять сім учасників, там чотирнадцять компаній. І ми дуже вдячні як компаніям-спонсорів, це і ДТЕК, Нафтогаз, який сьогодні згадували і нас підтримували, це компанія Такрон, Бурова техніка, це також Асоціація газовидобувних компаній, от, це компанія Горизонти, от, і це компанія також Weatherford, яка нас дуже часто підтримує, за що ми дуже, дуже вдячні їм. На воркшопі технологічному зупинятися не буду, тому що його часто сьогодні згадували, але те, що його якраз згадують, є для нас хорошим фідбеком в тому плані, що ми рухаємося в вірному напрямку. Всі ці заходи, які ми проводимо, вони свідчать про те, що наша секція є унікальною, і досить нещодавно, здається, два тижні тому нам прийшло повідомлення від центрального офісу S P E, і, до речі, вони визнали нашу секцію як топ десять, десять процентів, скажімо, ми входимо в двадцять найкращих секцій, коли загалом є в світі двісті секцій. Тому, тому це, це дуже-дуже така знатна перемога для нас, для України. А, так само питання до вас. От, по суті, ми одні з найкращих секцій. Ми маємо зв'язки по цілому світу. Ми хочемо, щоб ви звернулися до нас і сказали, з якою країною, з якою компанією нам необхідно зв'язатися для того, щоб ви отримали від них необхідні підказки, наприклад, в плані використання певних технологій, які в них були використані, в нас ні. От, і щоб ми провели таку, таку бесіду. Ми вже таке робили, і ми будемо раді допомогти вам в плані отримання цього досвіду, нетворкінгу і необхідних знань. Тому, да, до цього перейдемо пізніше, але майте це на увазі. До речі, президент S P E, ми з ним також зв'язувалися, він сьогодні був зайнятий, але передавав всім щирі вітання. Він якраз зараз в Абердіні, там, на конференції Offshore Technology Conference, він якраз от зараз веде е, цю сесію. Відповідно, що коштує членство в S P E? Це, звичайно, не всі кошти світу. Це для студентів це безкоштовно, для професіоналів це коштує тридцять доларів, оновлення членства кожного року, і десять доларів це якщо ти входиш в перший рік. Перший рік. Відповідно, в кого є бажання, ви можете і зараз просканувати кю ар-код, зареєструватися, і хто це теж зробить сьогодні, ми також обіцяємо цікаві вам подарунки і е, різні, можливо, там статуетки і так далі, які у нас є в наявності.
Як і всі інші організації, наша організація також працює для того, щоб наближати перемогу. І у перші дні війни ми зв'язалися з центральним офісом ес пі і, і тут, звичайно, нам дуже допомогла так само Ірина Петровська, це, до речі, дочка Олександра Павловича, яка зараз працює в Х'юстоні в компанії «Шеврон», яка є нашим амбасадором там, яка нам завжди допомагає просувати діяльність ес пі і. І, звичайно, нам вдалося допомогти скасуванню багатьох заходів в Москві, відповідно, закриття офісу в Москві і виділення допомоги Україні, яка, відповідно, була закуплена в закордоні, передана в Україну, і ми її передали працівникам нафтогазової галузі. Також це було триста бронежилетів і сто вісімдесят турнікетів КАД від, якраз від цієї організації, яка працює в Х'юстоні. А що ми робимо зараз? Ми, до речі, нещодавно так само зробили петицію до міжнародного офісу ес пі і для того, щоб ми отримали цілий пакет е, всіх ресурсів ес пі і, які є за кошти, щоб ми їх отримали безкоштовно, а також членство безкоштовно на цілий рік, точніше, до, з поновленням кожного року до кінця, до завершення війни. Тобто це наш такий план, і ми сподіваємося, його на днях, через місяць має бути відповідь, його підтвердять, і е, ми зможемо використовувати всі ці ресурси, і членів ес пі і, ми, ми сподіваємося, буде набагато більше.
Ні, ну далеко.
Ми брали участь так само в конференції о ті сі, і нам виділили так само грант двадцять п'ять тисяч доларів, який ми плануємо з їхньою участю закупити, наприклад, десять дронів, передати їх на Збройні Сили України, відповідно, саме тим працівникам нафтогазової галузі, які працюють на зе ес у. І останнє ми також зараз робимо наші збори на кожному заході. У нас, відповідно, на минулому воркшопі, який проводився ес пі, ми вже зібрали тисячу доларів. Починаємо дозбирувати кошти, щоб купити автомобіль для Збройних сил України, відповідно, для підрозділу наступу. І ми будемо, це також, до речі, ініціатива Наталії, ми будемо продавати зустрічі, і тому, якщо хтось з вас готовий, наприклад, стати, наприклад, або спікером, або людиною, яка продасть там дві години свого часу і зустрінеться з тою людиною, яка купить зустріч, ці всі кошти підуть на Збройні Сили України, відповідно, а людина, яка схоче зустрітися з вами, відповідно, отримає певні поради. Тому, якщо в кого є бажання допомогти наблизити перемогу, також підійдіть, будь ласка, ми будемо раді вас включити сюди. От, і а, останній слайд, це, до речі, команда, яка в нас працює. Всі вони працюють на волонтерських основах. Сьогодні ми бачимо і В'ячеслава, от, і Марину, і так само Михайло Братах був. Всі ми, по суті, волонтери, працюємо на безкоштовних умовах і стараємось працювати для того, щоб робити цю галузь кращою. Ми є тут. Якщо потрібно організувати якийсь захід, нам дуже важливо організовувати саме те, що потрібно для вас. І, до речі, Ми дуже раді, що завтра відбудеться один із перших заходів студентської конференції в цьому університеті, тому будемо раді вас бачити там. От, приходіть і до зустрічі, до зустрічі завтра. Колеги, дякую.